Ось. Що ж, ми на форумі. Продовжуємо далі з другого майданчика, майже третього. Беднар. Йдуть такі лапи, а ці ножі, диски. Ще одні диски. Це вже на ґрунт, який вже дуже поганий, титан. Називається цей дуже красивий. Ось. Тут вже клас. Кейс 7250. Дуже, дуже хороший. Навіть кейс вже є погрузчик, навантажувач 737. Ось така техніка. Ось. Тут вже такі дискові різні форми. Ось. І плуги, все. Тут вже розкладаються. Маніту. Технодвір. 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 Зараз вони розкладаються. Ось. Ось нові такі сівалочка. Ось. Лелека, яка намальована. Ось. Потім будемо потім проходити. Так. Що, ми на формі, далі продовжуємо. Агрокалина, Вадим. Ти якраз хотів, бачимо, такі у них є дискові. Ось. Дискова прополку робити. Вадим, якраз в тебе в компанії теж тобі треба такого агрегату. Ось. Агрокалина Вадима Мельника, мого колеги, фірма приїхала. Підгортання картоплі. Ось. Тут така сівалочка касі.
Ось. Тут їхній стенд. Ось. Тут де Кобзаренко. Такі, як вам правильно сказати, це гнойорозкидач. В сільському господарстві це є гнойорозкидач. Добриво. Розкидаємо таке. Ось тут такі ножі у нас не вивертає. Кобзаренка такі ще менші, такі менші прицепи. Вони теж хороші в господарстві. Ось. Перегрузчики такі Кобзаренка. Вони вроді по 13-15 тонн, якщо я не помиляюся. Ну що, то зараз підемо, подивимося. Скільки вони тонн. Ось бачимо бункер перезагрузчики. 220 до 180 кінських сил потребує. Це ж новинка. Титан. На буряк, я так зрозумів. ВКТ колеса. Ось. Так, об'єм кузова 45 кубічних. Я трохи переборщив, майже вантажна підйомність 32 тонни. Я майже сказав до 40. Але з цього боку наш покажу. Титан. Сучасна технологія перезавантаження буряка. Це буряк перезавантажувати. Любі друзі. Форум дуже гарний, цікавий. О, зараз сонечко підніметься. О, це теж новинка, гарна штука. На поля їх дуже гарно використовують зараз обробітку. Ось вона така велика, потужна. Ось. Це друга фірма займається таким завантаженням. Ось. Так, ось така техніка.
Гарний такий тракторець. Так, хлопці, а тут так потужно, потужно. Будуть змагатися три трактора, два Фенда, один гусеничний, другий фенд не гусеничний і один кейс з агрегатами Кун, Агрісем і Гаспарда. Все дуже гарно. Трактори, які ми маємо на сьогодні, ну, будуть змагатися. Чух, чух, чух. Магнум 400, Магнум 400. Ось. Магнум 400 з дисковою. Кун. Фенд. Зараз скажу. 900 чи який там. 942. Ось. З такою дисковою. Ну і гусеничний 1162. Гусеничний 1162. Ця поляна буде сьогодні роздискована цими велетнями. Ну, буде бомбезна, бомбезна подія. Хто виграє? А ну, будемо давати свої ставки. Ось.